До безвізової Шенгенської зони Європи офіційно частково приєдналися Румунія та Болгарія. Шенгенська зона дозволяє вільно подорожувати без контролю на внутрішніх кордонах. Створена тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, нині включає двадцять дев'ять європейських країн, двадцять п'ять держав-членів ЄС та Ісландію, Ліхтенштейн, Норвегію, Швейцарію. Румунія та Болгарія – країни-члени ЄС, що не мають повних пільг Шенгену. Із тридцять першого березня вільним став рух для тих, хто подорожує авіарейсами та кораблями до обох країн, але не автомобільним транспортом. Австрія заперечила відкриття вільного автомобільного руху, стверджує, що це може полегшити в'їзд до країн ЄС мігрантам. Болгарія та Румунія сподіваються, сухопутні кордони будуть відкриті до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що це великий успіх для обох країн, історичний момент для Шенгенської зони, найбільшої зони вільного пересування у світі.